Я всіх вітаю у себе на каналі. Сьогодні у нас буде Opel Mini. Скільки коштує Opel в Німеччині? І Mini. Стоїть у нас тут дві штучки. Міні-купери. Ну, поїхали. Ми так бистренько пробіжимось. Міні-купер на панорамі у нас. Шкіряні сидіння з тканиною. Чи що воно таке, незрозуміло. Ну, виглядає по-багатому. Так. Міні-купер S E Sport. двадцять другого року, тридцять вісім пробігу, сто вісімдесят чотири кінських коней, електричка за вісімнадцять вісімсот тридцять дев'ять євро. Ось так він виглядає. Електричка. Ну, літня гума новенька. Непогано виглядає. Йдемо далі. Рядом стоїть у нас Міні-Купер, Джон Купер какой-то Works. Так, це у нас якась криша у нас красна, а так сіра. Чи що воно, не поймеш. Так, сидіння такі має, шкіра Алькантара. Непогано виглядає, дуже так добренько. Виглядає так. Давайте ми тут пройдемо якось. Отак от. Непогано. Такі колеса широчезні. Це якась заряжена у нас, так, напевно. Так, Міні Джон Купер Works. Клубман какой, якийсь. двадцять другого року. сорок, сорок п'ять тисяч п'ятсот тридцять п'ять пробігу має автомобіль. триста, триста шість кінських коней, бензин два літри чотири циліндри за тридцять чотири вісімсот. Непогано, непогано. Так, йдемо далі. У нас тепер пішли Opel, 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 Opel. L E D оптика у нас на Opel. Це такі для міста. Хтось полірував, не витер. Треба допомагати людям. Так, Opel, OPEL Corsa у нас. Маємо шкіряні сидіння непогані з тканиною. Ну, виглядає непогано. Шкіряне кермо. Екранчик є якийсь. Так, OPEL Corsa один і два.
Так, колір карбон Шварц Металік. двадцять третього року випуску, двадцять три тисячі сімсот п'ятнадцять пробігу, сто одна кінських коней, бензин один і два, три циліндри за сімнадцять вісімсот вісімдесят євро. От так от. Так от він виглядає. Ззаді у нас нормальні тормоза стоять, Т Р В. Не барабани. Ще маємо Opel Corsa чорненький. Теж він має у нас шкіра, тканина, шкіряне кермо. Ну так похабно зроблено, звісно. Ну, що ви хочете. Машина коштує недорого. Ось так от лед оптика у нас, противотуманних фар немає. Так, гума у нас всесезонка, Goodyear стоїть. Гальма нормальні. Що у нас ззаді, кстати? Не дивився. Теж у нас тканина, шкіра. Непогано. Opel Corsa один і два. двадцять третього року випуску. сімнадцять тисяч чотириста п'ять пробігу. сто одна кінських коней, бензин один і два, три циліндри на автоматі за сімнадцять чотириста сорок євро. Ну так, дороговато. Як ми, як мені... Так, маємо такий же самий красненький. Напевно, а, ні, є на нього ціна є. Теж має у нас нові диски. Дивіться, які непогано. Навіщо таке робити? Так, маємо у нас сидіння шкіряні з тканиною, шкіряне кермо. Ну, непогано виглядає для міста. Я гадаю, що дуже добре буде виглядати. лед оптика. Непоганий варіантик для міста. Чорний дах. Так, двадцять третього року випуску автомобіль, дев'ять тисяч дев'ятсот шістдесят дев'ять пробігу, сто одна кінських коней, бензин один і два, три циліндри. За сімнадцять тисяч сто сорок євро. Непогано. Що у нас тут ззаді? Та місця тут дуже багато ззаді, так подивишся. Так. Маємо синенький ще Opel Corsa. Всесезонна гума стоїть у нас. Такі ж самі у нас сидіння. Треба вимити, дуже грязний. Хтось грязний їздив. Дуже прям. Це, звісно, чорний дах. Автомобіль синенький. Ну так, виглядає непогано.
Так, йдемо. Ціна у нас. Opel Corsa один і два двадцять третього року. За... А, це у нас тюф до двадцять сьомого. Зроблений, це дуже добре. дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят шість пробігу має автомобіль, сто одна кінських коней, бензин, один і два, три циліндри на автоматі за сімнадцять тисяч чотириста сорок євро. Так, і тут сидіння теж грязні. Ну, добре. Давайте ще подивимось, ще у нас стоїть Opel Corsa. Теж у нас всесезонна гума, лед оптика стоїть. Непоганий варіантик. Що у нас тут ми маємо? Ми маємо сидіння з тканиною, шкіра. Наскільки вона шкіра, теж не зрозуміло. Так, маємо у нас Opel Corsa один і два, Carbon Schwarz, це у нас колір автомобіля. Так, двадцять третього року. Має машина техогляд до двадцять сьомого, чотирнадцять тисяч дев'ятсот шістдесят два пробігу, сто одна кінських коней, бензин один і два, три циліндри на автоматі за сімнадцять тисяч чотириста євро. Непоганий автомобіль. Ну, все воно нове. Ну, тут, що тут дивитися? Пробігу немає автомобіль зовсім. Зовсім немає пробігу. Що там дивитись можна? Що у нас тут? Нічого немає. В принципі. Так, опільок, опільок. Ще у нас є один опільочок. Бачите, на Опелі тормоза стоять Т Р В оригінал. Так, сидіння, тканина, шкіра, кермо теж шкіра. Ну, дуже така якась дешманська. Так, лед оптика. Ну, по зазорам він добрий. Ну, більш-менш. Не, не Рено. Ну, його полірували, бачите. Пасту навіть не стерли. Питались привезти його. А, у нас ціни немає. Ми не маємо ціни на нього. Так. Йдемо далі. Ну, такий непоганий пільочок. Прям в рядочок вони стоять. Так, і ну і останній у нас опільочок, Opel Corsa. Синенький, доб-, добрий. Такий виглядає.
Так, чорний дах у нас. Goodyear всесезонна гума стоїть, ну вона нова. Ну, що тут дивитися? Теж гальма у нас нові, йолки-палки. Т Р В, все воно стоїть. Все з заводу. Непогано виглядає. Ну, я гадаю, що тут пробіг дуже малий. Так, такі сидіння має автомобіль. Шкіра, тканина. Ну так, що тут дивитися? Тут нічого дивитися. У нас шкіряне кермо. Ну, дуже стрьомне воно виглядає. Не знаю, з чим це зв'язано. Дуже стрьомно. Ну, а так, автомобіль металік покрашений непогано. Так. L E D оптика у нас. L E D оптика. Гальма. Та ну теж воно все нове. Що там дивитися? Чорний дах у нас автомобіль має. Та її теж полірували, ви бачите? Хоча б помили б, а? Спиці. Ну, так з другого боку. Так, давайте подивимося, скільки коштує цей автомобіль. OPEL Corsa один і два. двадцять третього року випуску. десять тисяч сімсот дев'яносто два пробігу має автомобіль. сто одна кінських коней, бензин один і два, три циліндри на автоматі за сімнадцять тисяч чотириста євро. Ну, таке. Ну, це дивилися ми сьогодні опельки, скільки коштують Opel в Німеччині. Кому сподобалося, ставимо вподобайку, підписуємося на канал. Всіх радий буду бачити у себе на каналі. Ну, всім до зустрічі. Чао!